Це наша онлайн-школа з вивчення англійської мови, яка називається "Загублені роки, витрачені гроші". А в тебе не буває такого, що ти вивчаєш нові слова, а за 2 дні половину вже не пам'ятаєш? Якщо так, то це відео саме для тебе. The best of the best шлях для вивчення слів. Сенсу від них, як від м'яса корові. Тож саме тут і саме зараз ми розберемося, як же ж краще вивчати слова, щоб вони точно тобі знадобились. Привіт, друзі! Привіт! Ну що, як ти там? How's it been going? Знову ваш Балін Олег на каналі PryvitChanel, де ми разом, разом полюємо на граматику англійської мови. Так, на ті жахливі правила, які ніхто не розуміє. А ми з тобою розуміємо. Це наша онлайн-школа з вивчення англійської мови, яка називається "Загублені роки, витрачені гроші". Я жартую, що це нічого, ми все вивчимо дуже швидко. Скажи, друже, а в тебе не буває такого, що ти вивчаєш нові слова, а за 2 дні половину вже не пам'ятаєш чи за три? Чи ти теж належиш до тих людей, хто досі шукає найкращий the best of the best шлях для вивчення слів? Таких слів, щоб ти їх не просто пам'ятав, але щоб реально їх можна було використовувати в житті. Якщо так, то це відео саме для тебе, бо сьогодні ми з тобою дізнаємося з цього відео, як вивчати слова. Як вивчати слова, і це метод людини, яка вивчила англійську за півроку. Але перед тим, як ми почнемо, я тобі нагадую, будь ласка, підпишись, ти ще не підписався. Чому? Чому ти ще не підписався? Давай підписуйся, я вже чекаю тебе на своєму каналі. Це важливо для того, щоб контент розвивався. Підписуйся і залишай коментарі. Ну тож поїхали, як же ж вивчати слова і робити це швидко? Вивчення слів завжди викликає купу запитань, де їх брати, як їх вивчати, а які тобі знадобляться, чи дійсно це те, що тобі потрібно. І коли в тебе не виходить, коли ти забуваєш, то потім просто опускаєш руки і відчуваєш себе, наче та риба, яка заплила не в ту річку. А іноді буває таке, що ти вивчаєш ті слова, але в житті від них немає жодного сенсу, бо ніхто так не каже. І сенсу від них, як від м'яса корові. Тож саме тут і саме зараз ми розберемося, як же ж краще вивчати слова, щоб вони точно тобі знадобилися, щоб тебе розуміли native спікери, а не так, щоб ти спілкувався як людина 16 сторіччя. Тож для того, щоб вивчати ті слова, які дійсно тобі знадобляться в житті, треба просто, знаєш, що зробити. Береш англійську газету чи журнал і починаєш їх читати, виписуючи ті слова, вивчаючи їх. І не адаптовані, до речі. Знаєш, чому не адаптовані? Бо якщо ти будеш читати адаптовані журнали, адаптовані газети, адаптовану літературу, то ти будеш адаптовано спілкуватися. А ти хочеш спілкуватися адаптовано чи як native speaker, а ну скажи. То береш просто газету, журнал і починаєш вивчати слова. Таким чином ти будеш спілкуватися як сучасна людина.
Також бажано, щоб це була література, де тобі задаються запитання на точку зору, де ти можеш пороздумувати. І потім ці запитання ти можеш практикувати з кимось зі своїх друзів. Можна навіть написати, як є, з ким ти вважаєш, можна практикувати так англійську мову, читаючи літературу з запитаннями, а потім, щоб тебе хтось питав, з ким це можна робити. Напиши в коментарі. Також для того, щоб краще ці слова запам'ятати, намагайся складати на них речення. Складай речення, читай їх вголос, сам це роби. Повір, це дуже допомагає вивчити слово, бо таким чином ти задієш увесь свій мозок, ти намагаєшся все задіяти, що є в тобі, для того, щоб знати ці слова. Тож роби це, береш журнал, читаєш, виписуєш слова, вивчаєш їх, складаєш речення, практикуєш з кимось. То й таке, друже. Тепер ти можеш бігти і терміново шукати газети та журнали, щоб розмовляти як справжній американський ведмідь грізлі, але з карпатським серцем. Тільки спілкуватися, я сподіваюся, ти будеш краще як ведмедя. На сьогодні це все. Напиши мені, будь ласка, а як ти вивчаєш слова? Що тобі допомагає? Який метод? Будемо ділитися з іншими, щоб допомагати один одному. Все, давай, друже, па-па. Тримай вухо догори і ніс по вітру. Чекай на наступному відео. Па-па. Як вивчати слова за допомогою фільмів? Субтитрами чи ні, мультфільми, чи може щось серйозно подивитися? Відповіді на ці запитання ти дізнаєшся сьогодні, що краще робити. Опа, чуєш, а це мені цікаво. Не має бути такого, що ти дивишся фільм і читаєш його. Мова любить емоції. Емоції.